Так, шановна родина, вітаю вас на третій частині огляду. Тут ми познайомимося з внутрянкою іменно даного акумулятора, але вже вам кажу, що не розкриємо ми секрет, чи на Samsung 30T елементах живлення він зроблений. Це буде розкрито тоді, як ми розберемо його внутрянку і заглянемо, так як ми в 4 ампер часовому подивилися. От, в однорядному 4 ампер часовому високотоковому, той що на 900 Вт. От. Так, einhell вам не Bosch, щоб брехати в параметрах і в тому всьому. І це дуже мене порадило, що тут 40T використані акумулятори. Так, переходимо до внутрянки. В другій частині я вам об'яснив, розказав, додумав, щось там договорив, долялякав, чого там, що там пише отак. Ми дивилися дуже чітко сюди дуже довгий час. Ми знайомилися з цією бумажкою в другій частині. Ми знайомилися з тим, чому тут ізолента. Хто тут заглянув вперше, повторюю, що ну, другий день як пасем корови. І, значить, ну, як пасем, я пасу. Я дуже відповідальний чел, і, значить, мене тут є дерев'яний столик, і я за ним отакого, де корови, ну, дивіться, з трьох сторін вокруг мене кукурудза. Таку голову піднімаєш, картузатого піднімаєш, якщо сонця немає, дивишся, коров рядом нема. Ну, значить, вони <laughs> не в ставку ж. От. Але знаєте, що хай кушають. Ти кушаєш вдома, що зготовить, рідні тобі дадуть, то хай корови кушають. То таке, ми потім вечором як згонимо до кучі, то таке. Що, розбираємо кришки. Всі акумулятори розбираються. Ну, в даному випадку einhell, крім старих образців. Там була PH перша чи там PH друга отвертка. Я в плані про такі акумулятори. Отого старообрядного акумулятора. О, поняв? Дивись, от є в таких акумуляторах якісь там. Не знаю, чи там три, чи на що. Написав. Тут от терморезистор або з тієї сторони. У них завжди терморезистор біля цього транзистора. Це не цифровий транзистор, але це дуже мощна бадя, дуже мощна. Тепер дивися, від контакта після транзистора, словно теплоотвод, зроблена пластина ще напаяна. Неї нема чого смисла вести сюди ток, але тут мала відстань, мінус, і це, і то так охолоджує транзистора по дорожці. Тепер дивись, плюс іде через отакий запобіжник з погороду. Чи використовується він як шунт? Ні, тому що як порветься цеп, вдруг десь колись якось, да, то тут піде така велика напруга, зазвичай в таких токовимірюючих цепочках, там напруги треба мілчайші, і там якщо піде вольт полтора, то зазвичай він палить камня. <laughs> Так, дивись, тут АФ10S20 використаний, да?
Ой, тут я збрехав. AF1020S тут використаний не тут. Він використаний в другій частині плати, там індикація. О, отут. Не поняв. Пожди, були ж такі. А, тут ще ревізія плати така, що тут без мікросхемки, яка окремо відповідає за це. Тут все робить цей контролер. Во-во-во. Цей контролер в 5 ампер часовому стоїть. І, по-моєму, він тут зараз стоїть. Контролер називається AFM V8116C. От самі бачите. Але щось то є 16L. І це дуже правильно, бо є, бач, запобіжником. О, да-да-да-да-да, це мої звірі. Це 18A 1825Q. Нова модель. Тільки одна в неї біда, що тут одна щілинка для забору повітря. На неї тако надягаєш шкарпетку чи бінта замотуєш на якусь резинку ту з-під грошей. <laughs> Ну да, то ж пачками гроші видають, понімаєш. Вот. Так. Що нам треба? Ми тут прийшли для того, щоб дивитися внутрянку. Значить так. Дивимося старообрядного. Молодець. Дивимося старообрядного акумулятора. Прорезинені вони, все, що чорне, то резина, крім <laughs> клавіші. Да, крім клавіш. Резина тут завжди і скрізь софтач в einhell. З якісного пластика. Ви все бачили в тих відео, ні? PC плюс ABS. От. Перероблятися. От вони воздушні канали, бач. Воздухоканали, да? Бач, які воздушні канали. Тут у нас герметичність, бо кнопка не просовується, але може пірватися та наклейка. І залітати сміття. Так. PC плюс ABS, TPE. Пластик високого тиску, або технологія лиття цього пластику під високим тиском. Щось таке. Я вам скажу, що ця резина тут сидить мертво. Намертво вона там наклеєна, ну не рекомендується. В інструменті в описі на українській мові туди-сюди, щоб було зрозуміло нам і не тільки нам, а ще й американцям. Там написано спецом, що протирати інструмент, виріб, от і так далі. Ну, в плані за інструмент einhell. Максимум вологою або вологою тряпочкою, чуть-чуть змочену, ну, з милом. Но не розчинниками, не антижирами, не антисиліконами і тому подібне, і тому подібне, і тому подібне. Так що зважайте. Їдемо далі. Кнопочка в нас, значить, підважується отаким м'якішом. М'якішом. А, я тут записав AFM 8116C. Іменно тут стоїть 5,2 ампер часовому акумуляторі. Так, з чим ми знайомимося далі? Знайомимося з його корпусом. Дивись, знімаємо цей корпус. Мені він трошки саме не до вподоби тут дещо в цьому корпусі. А саме тому, що тут нема Ну, дивися, отут є бортик, да? Бортик незначний, за який виступає отам. Отут от є бортик. Видно таку ще полоску, да? Так, дивись, тип пластика, виробник, для кого лють, якість лиття, да? Резиняка, все-все-все. Края доволі потужні, вони тримають основну вагу, це все. Угу. Міняйте, міняйте. Рацію. Рацію, да і все. Добре. Тихо, тихо, тихо. Дивимося далі. Значить так, маємо наступне. В цих акумуляторах не застосовується запобіжник, як такий, тут застосовується. Я не прихильник такого запобіжника, як у Буша і та всяка хлам синього, такий синьоцвітка, тому що він там йде такий капсульний і того проволочний, чи як його назвати. А тут ми таки маємо таку тему. Тепер дивись, даний акумулятор. Даний акумулятор має транзистори на виході, які управляють мінусом. CS 108. Зараз. Лучше ми них глянемо тут. Тут вроді папочка вся для цього. Тут вроді папочка вся для einhell. О! Транзистори. Транзистори в нас CS 180N06. Це не тільки 180N, це 220. Це 220, чи скільки то ампер. Він може передати один в імпульсному режимі, ясне діло. І десь 3 чи може 5 міліом має в відкритому стані. Весь наступне. Тут шунт на 5 амперному акумуляторі. Шунт стоїть 5, получається, сотих чи що? 5 тисячних ома, получається. Шунт, натуральний шунт. AFM 8116L. Це на 5,2 ампер часовому. А, ні, от, на 5,2 ампер часовому, от. Стоїть AFM 8116, по-моєму, L. Тепер наступне. То вже не той акумулятор. То не той акумулятор, 6 амперний. В 6 амперному акумуляторі стоять MXP фірми Max Power. Ці теж, ну, ці не фірми Max Power, але отут от. Отут от фірми теж Max Power. Стоїть транзистор, іменно такий, який тут два штуки. Тут стоїть одна штучка MXP 63 D8AT. Це 200 амперні транзистори. Це 200 амперні транзистори.
Вот, так. Розглядаємо і порівнюємо, да? Дивись, про що далі хочу казати. То буде ще четверта частина. Цей акумулятор як окрема характеристика, як окрема балаканина за 6 амперний. Дивись, як він виглядає. Вже 6 амперний у нас чимось похожий до 4 ампер часового. Навіть не чимось похожий, а більш ніж похожий. В ньому теж от виріб, от виріб, от литьё, дата, час, переробляється, тип пластика, з якого вилито, резина soft touch, все плотно, чітко і якісно. Дивись на другі штуки. На що хочу звернути увагу, поки вони в ізольованому корпусі, ми отако них поставимо рядышком. Дивись. Значить так, ці акумулятори мають отаку штуку. Потужний один транзистор, ну цей наближений до потужності цього, тому тут, согласен, тією стороною. Тому тут так. Тепер дивися. Тут бортик більш загнутий, теж товсто, теж під ними там видніється. Десь термопаста, може й навіть нема. Там нагріву в них нема. Вони, якщо що, охолоджуються в задню частину, в задню частину, в задню частину. Тут алюміній впресований, ну тако вставлений в медь, в цю медну пластину. Дивися, всіх акумуляторів є супресор від викидів напруги. Він запаяний і залитий. І то дуже добре, що він залитий, як отакова окрема запчасть. Лапи транзистора залиті поліуретаном. В 4 ампер-часовому акумуляторі нема міліомів, не написано скільки міліомів на шунтове. Значить, дивись, у цьому місці розміщується терморезистор. У цьому місці завжди розміщується терморезистор. Там РТ, бач, пише РТ. Отут. Тут теж в цьому місці розміщується терморезистор. От, без нього нікуди. Ну, я про це місце кажу, про оце. І тут. От. Тепер дивись. Переходь в четверту частину. Будемо дивитися такі нюанси. Дивись, які клавіші використовували тоді. Зараз і зараз, да? От. І от. Да? Дивись, запобіжники тут стоять, по-моєму, на 70 чи 80 ампер. Тут така сама товщина бляшки, але менш розсверлена. Дивись. Тут десь діаметр 9, а тут 7, якщо не. Ну, 7 мм. Правильно, тому що тут треба передати більший струм.
Так, даний акумулятор зроблений потужнішим потоковіддачі по забезпеченню тепловіддачі в транзисторів. Стоїть, значить так, в 4 ампер часовому акумуляторі MXP 63D8AT так само. Тут, о, RT. Поняв, RT. Що там терморезистор RT, бач? Терморезистор стоїть. Дивись, як класно, вони на постійних елементах, які підживлені електроенергією, да? Значить, так, в них залито все поліуретаном. Це все чудово, класно і круто, і все здорово. Дивись, так воно простежується скрізь, а то тут я от колупав був, то я залив B7000. От, все чудово, все хорошо. Кришечку нема смисла заливати, контакти, резистори, конденсатори, да. Тепер дивись на модель плати, да? Глянув, да? Ага. І дивись сюди. 4 ампер часова версія 0.4. І переходь в четверту частину ролика.